Черкаську лікарню готові продати усього за п'ятдесят гривень. Такий результат журналістського експерименту. Мої колеги пропонували півсотні кожному, хто дасть згоду на зведення чергового торгового центру замість лікарні. Давайте подивимося.
Чи готові містяни за п'ятдесят гривень проголосувати за перебудову лікарні в торгово-розважальний центр? Виходжу в центр міста та починаю збирати підписи на вигадану петицію, обіцяючи всім по півсотні на телефонний рахунок.
Хто хоче отримати п'ятдесят гривень на рахунок мобільного телефону, підходимо, ставимо підписи.
Перші жертви перевірки не втрачають можливості підзаробити, навіть попри сумнівні наслідки.
Вам можуть потім зателефонувати, якщо запитають, що ви не проти. Ми хочемо перебудувати лікарню, торгово-розважальний центр, побудувати там розважальний заклад. Першу міську. От. І якщо вам зателефонують, підтвердите просто. Ви не хочете? Вам там можуть раптом що зателефонувати, запитати, чи ви не проти, щоб... Дякую.
Втім, знаходяться черкасці, які ставити підпис під руйнуванням лікарні відмовляються, хоча і зацікавлені пропозицією.
Ми хочемо торгово-розважальний центр побудувати замість першої міської лікарні, тобто в три поверхи. Як ви на це дивитесь?
Погано.
Ну, не хочете поставити? Ну, тобто, я правильно розумію, ви підпис не підставите, ви не, ви не підтримуєте.
Я поставил. Ни в коем случае. Нет, не Т Р Ц, а лікарні должны быть. Закрыли лікарні, закрыли школы, закрыли фельдшерско-акушерские пункты.
Цей хлопець готовий поставити підпис, проте, щойно дізнається, що замість готівки я пропоную поповнення, зникає.
Ну, по п'ятдесят гривень.
Да, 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 давайте, давай, давай. Де там п'ятдесят гривень дають? Точно дають?
Ну, на мобільний відправимо, щойно ми наберемо всі підписи.
Вибачте.
Давайте. Ні?
Нарешті, після годинного поневіряння, знаходжу жінку, якій не байдужа доля лікарні.
Ви знаєте, якщо хвора, у вас є діти?
Ну, в мене немає дітей.
От ви згадаєте мене, коли у вас буде дитина, у вас буде непонятно, що з дитиною, температуру ви не зможете збити, і ви побачите, що у нас, у нас немає лікарів і нема до кого звернутися. І ви тоді згадаєте, що ви пропонували колись, а зараз дитині ви не можете допомогти.
А ось ці дівчата ставлять свій підпис, не задумуючись. Проте зізнаються, прослухали і щиро дивуються, коли я повторюю суть пропозиції.
Ну, звісно, лікарню розберуть, а построять торгово-розважальний центр.
Ну, не побудують, а перебудують, тобто мають змінити направ.
А лікарня де буде?
А у нас є інші лікарні, я думаю, ну, в принципі, першу міську планується.
А яку це перебудову?
Ця жінка піддається на мою провокацію і без вагань погоджується підписати папірця, навіть попри його зміст.
Ладно, я сейчас мужа достану телефон. Можно так, да?
Та можна? Прошу.
двенадцать девяносто девять.
І підпис ось тут, будь ласка, поставте. Давай.
Ну, да, ладно, я мужа предупрежу.
Угу. Дякую.
В результаті експерименту маю купу підписів на двох аркушах. Близько половини перехожих були не проти за лишень півсотні продати медзаклад, і тільки десять відсотків реально намагалися протидіяти моїй акції. Інші проходили повз. Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.